Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Заквітнула біленька хризантемка пізня. Це мої літні, які ціле літо квітували. Як ви знаєте, в 10-х числах жовтня у нас були дуже сильні морози, днів 3-4 в ряд, від мінус 3 до мінус 5, позаморозювали нам всі квіти, хоча потім і до цих пір стоять дуже теплі дні, і 20, і 18 градусів. Ось квіточка моя гарненька. Це одна гілячка, яка внизу, вона не заморозилась, а кущ весь замерз. І вона квітне. Отакі дуже великі в мене кущі хризантем. Треба весною їх всі розділити. Кореєчки. Також ті гілячки, які були всередині, і їх не достав мороз, вони порозквітали. А тому, що у нас була дуже сильна посуха, більше 2 місяців, мої квіти не такі, як треба, не такої величини, не так гарно розквітовують. Їм потрібна була волога, а поливу в мене немає. Але дякувати їм, що вони і так дарують свою красоту осінню. У нас, як завжди, вітер. Це також літня хризантемка, поодинокі квіточки. Але кущі вже не декоративні, тому що вони дуже сильно обморожені. Тепер уже у нас йдуть дощики, доволі вже прохолодно, 12 градусів на вулиці. Зараз у нас на годиннику 16:20, тобто вже близько до вечора йде. І я хочу вам показати свою осінню красу. Нехай не дуже таку декоративну, але все ж таки красу. Поодинокі квіточки гайлардії, також ось польова астрочка. Це дуже пізня хризантема, гарна, але пізня. Тут також вже хризантему дуже сильно побив вітер, дощ, і вона також вже не така дуже гарна, як була на початку. Красива хризантема, пізня корейка. Вони повинні бути заввишки десь 60-70 см, але цього року вони більше метра всі, до 1,5 метра. Цю ось обморозило дуже сильно, а всередині гілячки порозпускали квіточки. Доквітовує багаторічна астра, вже тільки де-не-де квіти, а так вона вже переквітла. Пижмо.
Також кущ гайлардії, треба вже обрізати його на зиму. Гарні квіти, які квітують ціле літо і цілу осінь. Посухостійкі, непримхливі. Цей кущ зовсім заморозило, і я не побачила ні одної квіточки в цьому році. А тут ось, бачите, який яскравий кущик. Також, якщо ви можете побачити, його обморозило. Може, якби був полив, і була волога земля, і були напитані водою рослинки, може б вони не так зреагували на морози. А так як була дуже сильна посуха, і в мене немає поливу, то мої квіточки трошки приморозились. Опунція вже спить. Ось такі мої осінні квітники. Ну, вони мої і вони мені подобаються. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю всього найкращого. Головніше за все, скорішої нам перемоги. Дякуємо нашим захисникам. До побачення.